Безкоштовні обстеження, діагностика, рецепти та ліки і окуляри. Лікарі з усього світу у складі волонтерської місії їздять прифронтовими територіями і допомагають потерпілим від війни. За три роки побували на Харківщині, Херсонщині, Донеччині та Запоріжжі. І от тепер вони на Сумщині. Кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник далі.
Хатні клопоти та городи почекають, бо ж у село навідався цілий десант лікарів. До старостату квапляться селяни, хто за консультацією, хто аналізи здати, серце перевірити чи тиск виміряти. А у пані Надії з'явилася можливість безкоштовно отримати найнеобхідніше.
Окуляри, щоб читати.
На Сумщину у село Червлене приїхали двадцять п'ять спеціалістів медичної волонтерської місії «Фріда» з мобільною амбулаторією, апаратурою для ультразвукових досліджень та електрокардіограм.
Це ізраїльська українська волонтерська організація лікарів, які надають допомогу на прифронтових і деокупованих територіях.
На місці проводять обстеження,
Нормально, у вас цукор сто два, все добре.
роблять призначення
Два рази на день в обидва очка.
та відразу безкоштовно видають необхідні ліки. У село їх запросила староста. Каже, дізналася про місію з інтернету, подзвонила і їй не відмовили.
У нас у селі немає лікарні, а людей достатньо велика кількість, достатньо велика кількість внутрішньопереміщених осіб. І тому я вважала за потрібне, щоб приїхали до нас лікарі і трішки перевірили людей.
Ірина – дерматологиня з Мелітополя, пережила російську окупацію. Нині її чоловік на фронті.
Також наближає нашу перемогу.
А вона допомагає цивільним. Саме спогади про пережите спонукали її до волонтерства.
Після того жаху, яке я бачила в окупації, і після відчуття, що я нікому не потрібна, про мене забули, я зрозуміла, що я хочу робити більше. Я повинна бути дотичною і до перемоги, і до підтримки українського народу.
На день маленькі кімнатки старостату перетворилися на медичні кабінети, біля яких вишикувалися черги селян.
Це кабінет невролога і ендокринолога у нас сьогодні. Ну, сонечко моє золоте, трошечки дайте мені місця. Дівочки, мальчики. Так, е, тут роблять У З Д і приймає судинний хірург.
Та справжній аншлаг біля кабінету офтальмолога. Пані Ніні перевіряють очний тиск.
Зараз у вас офтальмогіпертензія.
Разом із лікувальними краплями жінці видають дві пари окулярів.
Красунечка, а ну дивіться, які со стразиками, а? Будете в мене ефектна-ефектна. Чоловік є?
Нема, чоловік помер.
Буде! Буде! Ми зараз вам здоровенького підберемо.
Медична місія об'єднує півтори тисячі волонтерів з усього світу. Це лікарі з Нідерландів, Німеччини, Ізраїлю, України.